Хоббіт та Нептун від нуль один до десяти. Добрий день, народ! Подаю схеми, які мають свій напрям, збірка всього, але спочатку. Один хлопець-астролог малював років десять тому отаку схему, де він зображав Бог, ангел і диявол на зодіакальному колі. І бачимо, що від Бога йде два крила, дві стріли в напрям вниз, і такий конус-фокус розкривається, де зеленими крапочками в трикутнику, як же проявлене життя, бо це його погляд. Бачимо, що Бог у нас як риби, і це є вода. Диявол йдуть скорпіон, це також вода, стихія, і ангел йде рак, також стихія вода. Тобто інформаційне поле, яке проявляє такий трикутник. Отож, в нас риби, вода йде Богом Нептун, планета Нептун, де зароджено життя. І вогонь Марс планета йде від одного до двох, від двох до трьох Земля, Венера, від трьох до чотирьох повітря Меркурій, і від чотирьох до п'яти це місяць, вода, вогонь, сонце, і шоста в нас Діва Меркурій, і сім вісім знову в нас Венера, і вісім дев'ять це в нас іде Плутон. На дев'ять в нас іде Юпітер, на десять іде Сатурн, Козиріг. Ну, відповідно, тут стихії Юпітер – вогонь, далі йде Земля, Сатурн, і повітрям іде Водолій, Уран, і риби Нептун, і оце Бог, що проявляє Всесвіт. І проявленим світом в нас буде вода місяць, вогонь сонце, земля Меркурій Діва, повітря Терези Венера і Плутон знову вода. Оце вони тримають фокус на цих планетах. І от я думала, в якому місці можна зробити прохід в це коло смертності, як <laughs> кажуть, зациклений такий кругобіг. І я вирішила, що це десятка, де зробив там тот три, три мегистри, чи Гермес Трисмегистр. І я подумала, що десятка, де Юпітер і Сатурн, де між Юпітером і Сатурном там повинно бути розрив. Чому? Бо там починається зима, місяці холоду.
І потім друга причина, що наш всесвіт все є спіральністю, не повинно бути такої зацикленості, отож треба загорнути в спіраль. І верхній розрив Сатурн-Уран закручується вгору по спіралі, а нижній, де Юпітер, підтягується догори до Нептуна. І виходить зовсім інший вигляд. Тут вже спіраль загорнута. Я по кольорах показала стихії, тобто нуль буде вода, один вогонь, два земля, три повітря і повторюється. Чотири стихії, які повторюються. І е, там, де нуль і десять вже на другому, на спіралі, це буде той же Нептун. У Нептуна дві риби, і одна риба йде вниз, одна вгору. Тобто, як, як в протилежності вони отут. І в закручуванні. І дев'ятка Юпітер в нас стрілець, вогонь, який перекидає на іншу спіраль. І одиничка в нас вогонь. Ось так вони тут посходились. Що цікаво, що спіраль загортається, і після Нептуна, після риб буде йти водолій, не буде йти Сатурн як Козиріг. Сатурн буде йти наступним. Ну і так далі. Тут спіраль вже в ширшому ракурсі, і щоб видно було, як повторюються стихії. І променями, такими секторами я показала, як взаємодія з протилежністю, хто з ким взаємодіє, коли пересікається в центрі. І якщо триста шістдесят градусів на десять частин, на десять стихій я поділила, і буде тридцять шість градусів. Це, це ще доказ того, що наше тіло має тридцять шість градусів. Отож, тут видно, що вода, земля, вода, земля повторюються в сегменті, а в протилежності в цьому ж йде повітря, вогонь, повітря, вогонь. І тут так гарно, наглядно це можна. На цій схемі цікаво тим, що проявлено в внутрішньому колі Венера ранок, де два, і сім Венера вечір. Меркурій, там де три Меркурій день, і там де шість Меркурій ніч. Отут дві планети, які відображаються.
Тут у нас вже стоять знаки зодіаку і вертикаль, яка пронизує все. І там стоять цифри п'ять лев сонце, нуль риба внутрішня вода, і десятка е, стихія земля, інша риба, яка пішла на іншу спіраль. Одиничка в нас Аріос, іде Овен, вогонь, і дев'ятка в нас Юпітер вогонь, Саджитаріус. Аріос один і мудрий Арієс. Тепер подивимося внутрішнє ядро. Воно з двох кольорів, дві протилежності, можна сказати, як тонкий план і фізичне тіло. Отож, Арієс один взаємодіяв з протилежністю Діва. Шістка, шість взаємодіє з двійкою, тілець, тілець взаємодіє з сімкою, Терези, Терези взаємодіють з трійкою, близнюки, близнюки взаємодіють з скорпіоном, вісім, вісім взаємодіє з четвіркою, рак місяць, і рак місяць вистрілює вже в дев'ятку, <laughs> а дев'ятка як завершення кола. І він переходить вже в завершення. Бачимо два ока, можемо вважати, що це дві півкулі мозку, які взаємодіють. У Овна Арія було сім кроків, сім раз він пересікав оцю центральну лінію, центральну вісь, яка постійно присутня. І якщо, по це, якщо очі йдуть право-ліво, то, то в нас центральним іде запах, ніс, рот, горлова чакра, ну, центральна. Ще така зміна, що Сатурн зі стихії Землі в першому колі, на другій спіралі він буде стихія води, інформація. І тут така спіралька по місяцях року. Отож, перший в нас буде березень, квітень і до листопада дев'ятого. А вже грудень, лютий, січень вони на другій спіралі. І що цікаво, що всі місяці закінчуються на ень, а листопад дев'ять – листопад. Ось так. А ще центральна назва грудень, десятка грудень, груди, грудень. Отож, певно, там тимус обізветься, звуки, співи, тепло піде. Ну, оживання. <laughs> На цій спіралі є дві стрілки. Одна від вогню Овна червона, яка йде до шістки, і друга від рака місяця води, яка йде до дев'ятки стрільця вогню. І отже, якщо перша йде як дія, лінія, стрілка, напрям, то другий вектор – це життя, вже прояв життя. І від прояву життя, бачимо, там вже гелій вгорі появився. <laughs> А центральною віссю йде від сонця вектор вгору, і, і бачимо, що сонце є елемент азот. І тут видно такі основні першоелементи, які є водень, потім кисень, потім іде вуглець, дев'ятка не знає, який елемент, але завдяки все це твориться присутності азоту, як першого елементу, який пронизує всю, всю структуру. Ось така хромосома. Будова мікро і макро. Отак вона створена. Ось тут видно роги, спіраль, овен, водій, водень. Він закручує спіраль. Він працював для закрутки спіралі. На цій схемі гарно видно, що водень працював перше коло сам. Він взаємодіяв сам. І обійшов коло сам і вийшов на друге, на друге коло. І там вже утворився гелій. І ось видно тут, де дев'ятка і нуль, там, де кришка відкривається, там нема жодного хімічного елементу. Зачитаю з фільму «Хранителі персня». Все, світ змінився, відчуваю це у воді, відчуваю в землі, відчуваю в повітрі. Багато з того, що було, забулося, і не залишилося тих, хто пам'ятає про це. Володар перснів. Все почалося з кування великих перснів. Три персні передали ельфам, безсмертним і наймудрішим, і найсправедливішим з усіх істот. Сім віддали повелителям гномів, вправним ремісникам і господарям гір. Дев'ять перснів дали людському роду, який понад усе прагнув влади. Ці персні були наділені силою влади над кожним з народів, але всіх ввели в оману, адже був викований ще один перстень.
В землях Мордору, в полум'ї вогняної води, в темряві володар Саурон викував ще один перстень влади, що контролює інші персні. І в цей перстень він вклав всю жорстокість, злість і жагу до панування над усім живим. Перстень єдиний, щоб всіх підкорити. Одна за одною вільні землі Середзем'я відхилялися під владою персня, але були й ті, хто опирався. Останній союз людей та ельфів виступив проти армії Мордору, щоб на схилах вогняної землі битися за свободу Середзем'я. Тримати позиції, спускайте стріли, перемога була близькою, та сила персня була непереможна. І саме цієї миті, коли надія згасла, і син короля взяв до рук меч свого батька і відрізав палець з перснем, Саурона, ворога народів Середзем'я, здолали. Перстень перейшов до сина Ісилдера, якому випало знищити зло назавжди. Людські серця легко піддаються спокусі, а перстень влади мав власну свою волю. Не свою, а власну волю. Перстень зрадив Ісилдера і приніс йому смерть. Впав у воду на дно. І те, що не мало забутися, забулося. Дві з половиною тисяч років про перстень нічого не було чути, допоки він, дочекавшися певної миті, полонив нового власника. Мій дорогесенький, ну власник так каже. <laughs> Перстень перейшов до істоти імені Голум, який забрав його в надра імлистих гір, і там перстень його поглинув. Перстень подарував Голуму довге життя, п'ятсот років, і отруював його розум. Пітьма поглинула і чутки про тінь зі сходу. Перстень покотився, але сталося те, чого він не передбачив. Його підібрала одна з найдивовижніших істот цього світу – хобіт. І настане час, коли від хобітів залежатиме доля всього людства, всього живого. Пише.
Пише книгу двадцять другий день вересня тисяча чотирисотого року. Середзем'я. Третя епоха цього світу. Хранителі персня. Хобіт. Або туди і сюди, і назад. Автор Більбо Торбінс. Пристрасть хобітів – це їжа. Прагне тиші і родючого оброблення землі. В серці кожного хобіта закладена любов до того, що росте. Аналізуємо. Хобіт туди і звідти. Хто в нас працював туди і звідти? Водень. Маленький хобіт. Потім де сім гномів, кому дали ремісникам хорошим. Отже, в нас було сім кроків, які створювали хімічні елементи. І одночасно був азот, а хобіти люблять те, що росте, який утримував оцю всю вертикаль. І потім, що в нас там були? Три ельфи, були сім гномів і дев'ять людей, які хотіли влади. І всі промені, всі мінерали і так далі. І постійна боротьба за перст. Хоб-біт туди і звідти. Біт туди, звідти Бог. Що таке біт? Біт – це найменша одиниця інформації, яка може мати лише два значення – нуль або один. Представляючи стани вимкнено, увімкнено, або хиба істина, або низький чи високий рівень. Це базовий будівельний блок для всіх комп'ютерних систем. Що таке Бог? Бог – це верховна надприродна сутність, творець Всесвіту, який виступає центральним об'єктом поклоніння в релігіях. Він – початок буття, абсолют і джерело благ, що не піддається повному науковому поясненню. Це я зачитала інформацію офіційно. Водень, Один, Марс, єдиний перстень. тисяча чотириста рік, азот має валентність чотирнадцять нуль нуль, там сонце Лев. Вересень, рівновага сім Венера. Богородиця, Бог родиться. двадцять два. Будівельний майстер, що бачить цілісну картину.
Спіраль часу як вічність життя, час життя, рух, дія. Вертикаль полотна, єднання, зростання, збільшення фракталів, розширення. Час – ткач матерії, час – магнітна енергія, як у ядрі, так і зовні, як внизу, так і вгорі. Ось такий в нас водень, позитивно заряджений протон – це ядро, і негативно заряджений електрон. Його атомна вага одиниця. Читаю далі, ще пишуть про водень. Водень є першоосновою Всесвіту. Це найлегший, найпростіший і найпоширеніший хімічний елемент, що становить близько вісімдесят вісім відсотків всіх атомів і є основною складовою зірок та міжзоряного газу, що виник майже одразу після Великого вибуху і забезпечує їх енергією через реакції термоядерного синтезу. Пишуть ще таке. Водень на сонці перетворюється на гелій шляхом термоядерного синтезу в його надрах, головним чином через протон-протонний цикл, П П-цикл, де чотири ядра водню зливаються в одне ядро гелію, вивільняючи величезну кількість енергії у вигляді тепла, світла та нейтрино. Цей процес відбувається завдяки екстремально високим температурам. Я навела оцю офіційну інформацію не для того, щоб стверджувати чи заперечувати. Кожний видумує по-своєму. Просто я показую загальну картину. Казка «Білосніжка і сім гномів». І якщо гномики з мінералами пов'язані, і мінерали діють через наше тіло, наше тіло – це дотик, пальчики, гномики-пальчики, то воно в тему підходить. Цю картинку я взяла з сайту Іллі Іванова. Він зчитує небесну механіку планет по-своєму, але картинка не його, а трактування можна зробити. Земля на горбку в зеленому платті планета, в руках в неї планета Венера, тобто вплив через Венеру. Далі йде річка як енергія, і там є Сонце, Меркурій і Місяць. Можна роздивитися оці образи, що Мерку... Місяць стоїть біля такої плотини річки, де блок, така загата. Меркурій йде з довгим хвостом, який запалюється там горить в хвостику. І сонце, і сонце в нас. Але Меркурій посередині, він як зв'язаний з одним і з другим, з одною і з другою планетою, і вплив іде через місяць і Меркурій, а тоді вже далі Сонце. Озвучу, як Ілля Іванов зчитує небесну механіку тіл. Надшвидкий Меркурій, носій каналу, тримає за руки місяць і сонце з коронами на головах. Сонце як проявлене і місяць як зворотня його частина. Трійка голих небесних об'єктів купаються в річці енергії. Венера підливає на вузол дотик між Меркурієм і місяцем. Отож, Меркурій – величезне енергетичне обертання його орбіти, неймовірна швидкість, має дуже коротку амплітуду. Він літає, вибудовує доріжку для Сонця, як обслуговуючий персонал світила. Сонце, він будує тунель. Сонце рухається по цій траєкторії тунелю. Це збір усіх частот. Чорний колір чи ртуть у щільності всіх елементів тяжкий. Він тяжкий. Меркурій, ну от Меркурій нас же ртуть, так і считав він. Сонце. Результат праці Меркурія з Венерою. Меркурій створює канал, а Венера – обмотку навколо. Основною стало світило, на яке можна впливати. Основою стало світило, на яке можна впливати. Венера, що створює обмотку. Венера – сестра Землі, стабілізує Меркурій, як протифаза його метушні. Жіночність, спокій, любов окутує Меркурій, наче кожух чи обмежувач, колба як дозатор для рецепту, як башня, що підливає енергію для світимості сонця. Тобто колба в руках і скільки треба, скільки піділлєм. Да? Земля, як зірка в зеленому платті матерії, над всією небесною механікою. Венера керована набором частот Землі. Її рукою. Венера перша і головна планета для міжпланетних досліджень. Тобто всі кораблі, які запускають там супутники чи що, кажуть, він там облетів, він там сфотографував. Це тобто випромінили щось. Місяць повільний, внутрішній рух. Занадто все повільно, все вимкнено, хоч є траєкторія, яка виглядає як тіні призраки. Місяць в анабіозі.
Продовжуємо розглядати наш перстень, який має волю і володіє над усіма іншими перснями. І трапилось відео про золоту клітку для мозку, для чого в дійсності на голову царів надівали важкий метал. Золото, алмази, камені коштовні. І він розказує, цей автор, що це технологічний пристрій, це не просто так, там через камені подавалась якась задум, технологія, який завдяки храмам активував якийсь інший резонанс, і воно мало такий масштаб великий, що люди при цьому падали, ну, як подавлялась воля, люди поклонялись королям. Це були боги. Хоч ці боги поплатились за те, що це був вплив на фізичне тіло, на шишкову залозу, і вона подавлялась, і відповідно транслювалась на інших людей. Тобто бути в несвідомості, у власній. І якщо ми є предки самих себе, ми тут перевтілюємось, ми пройшли крізь оці всі технології, випробування, владу, бажання і так далі. Отож наш геном має всю інформацію, і будьмо здорові її розпакувати. Це відео я записала тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. Ну і сьогодні вже перше січня двадцять шостого. Я отримала поздоровлення з роком вогняного коня. І ось подаю, що це вже завершеність в сумі десятка.